На Волині збудують ще один реабілітаційний центр. Про це повідомив начальник Волинської О В А Юрій Погуляйко, зазначивши, що днями він підписав меморандум про співпрацю, результатом якої стане реконструкція та будівництво реабілітаційного центру «Рекавері» на базі Волинської обласної клінічної лікарні. Зокрема, згідно документу, невдовзі розроблять проектно-кошторисну документацію, після чого приступлять до будівельних робіт. Площа центру становитиме дві тисячі квадратних метрів. Як зазначає Юрій Погуляйко, враховані усі побажання медзакладу, на базі якого створять центр щодо виду палат, кількості місць, інклюзивності, кондиціонування, санітарних кімнат тощо. Окрім цього, для закладу закуплять необхідне обладнання. Реалізовуватимуть проект приблизно півроку. Доти ж вже готують штат для роботи у центрі.